Привіт-привіт, малята, любі хлопчики і дівчата! Я рада вас вітати на занятті. Одного разу з'явився в траві маленький паросточок. Подивився навкруги і подумав.
Цікаво, яким я буду, коли виросту. От би мені стати красивим, красивим, яскравим, яскравим.
Пройшов теплий дощик, піднявся росточок вище і раптом побачив у небі сонечко.
Ух ти! От би мені вирости таким, як сонечко.
Подумав маленький паросточок. Сонечко, що спостерігало з висоти, усміхнулося і став росточок жовтою кульбабою. Кожен день квіточка розкривалася в зеленій травичці і світила усім комашкам, як маленьке сонечко. Але одного разу подивилася кульбаба на небо і побачила там хмаринку білу-білу, пухнасту-пухнасту.
Ух ти! От би мені стати такою, як хмаринка.
Подумала жовта кульбаба. Подивилася хмаринка вниз, і кульбаба перетворилася в легеньку, біленьку хмаринку на ніжці. Дмухнув вітерець, і хмаринка розсипалася на багато маленьких пушинок. І вони розлетілися над галявиною далеко-далеко. Минуло зовсім небагато часу, і там, куди вони впали, з'явилися маленькі паросточки. Це кульбаби. Скоро вони стануть жовтими, як сонечко, а потім білими, як хмара. І якщо на них дмухнути, знову розлетяться пушинки далеко-далеко. Приходьте на галявину, спробуйте. Малюки, пропоную подивитися на ось який дослід. Зануримо кульбабку у склянку з водичкою.
А потім, коли її дістанемо, вона знову буде сухою. Оце так дивина! Настав час трохи відпочити і зробити фізкульт-хвилинку.
Росла кульбаба у садочку, неначе сонечко в траві, і золоту свою сорочку плела до самої зорі. А сонце зранку шепотіло: кульбабо, доню, не журись, як стануть в тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. Кульбаби коси посивіли, неначе білий-білий сніг. Лети до сонця, квітко мила, та повертайся навесні. А сонце зранку шепотіло: кульбабо, доню, не журись, як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. А сонце зранку шепотіло: кульбабо, доню, не журись, як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. Летить, летить вона по небу і каже: сонечко, привіт! І щастя більшого не треба, ніж в синім небі так летіть.
Я вам пропоную сьогодні зробити аплікацію «Пухнасте сонечко». Для роботи нам знадобиться аркуш паперу як основа, зелений папір, серветка, ватні диски, ножиці, клей, також шматочок папіру як підручний матеріал для чорнової роботи, також пензлик, стаканчик з водичкою і жовта фарба. А спочатку зробимо пальчикову вправу.
Кульбабка завжди сміється, якщо дощ на неї ллється, як метелик пролітає і як вітер колихає, як метелик пролітає і як вітер колихає.
Кульбабка завжди сміється, кульбабка ні з ким не б'ється, гарно вона розквітає, ароматом всіх вражає, гарно вона розквітає, ароматом всіх вражає.
Спочатку змочимо ватний диск у водичці, покладемо його на допоміжний листочок і профарбуємо жовтою фарбою. Нам таких дисків знадобиться декілька. Залишимо їх висихати. А поки що наріжемо полосочки, це у нас будуть стебла в наших кульбабках, а також зробимо листочки. Зверніться по допомогу до батьків, вони обов'язково вам допоможуть. Далі нарізаємо білі ватні диски і жовті, і робимо з них квіточку. Потім збираємо нашу аплікацію. Спочатку все розташуємо на листочку, приміряємо, а потім за допомогою клею приклеїмо до основи. Квіточки розташуємо у хаотичному порядку, так як нам сподобається. Ось яка сонячна гарна робота у мене вийшла. Мої розумнички, я сподіваюсь, у вас все гарно вийшло. Я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. До нових зустрічей!